Більше п'ятдесяти мільйонів років тому динозаври вимерли, але їхній слід не зник. Сьогодні ми покажемо десять істот, які не просто пережили динозаврів. Вони прямі спадкоємці динозаврів, сусіди та свідки того часу. Курка – живий нащадок тероподних динозаврів, велоцираптора, тиранозавра. Вчені виявили, що у них схожа будова кісток та спільні гени. Кожного разу, коли бачите курку, ви дивитеся на далекого родича величезного хижака. Крокодили – близькі родичі динозаврів, хоча вони не є прямими нащадками. Їхній спільний предок – архозавр. Сучасні крокодили зберегли багато рис своїх древніх предків та майже не змінилися за останні двісті мільйонів років. Морські черепахи – родичі стародавнього архелона, який жив вісімдесят мільйонів років тому. Ці черепахи досягали розмірів невеликої машини. Сучасні черепахи зберегли унікальну форму тіла. Ці істоти бороздили океани, коли динозаври панували на суші. Страуси – найбільші з птахів та близькі родичі динозаврів. Фактично, страус схожий на живого велоцираптора. Їх довгі ноги та сильні кігті нагадують про тих різних хижаків, які населяли землю мільйони років тому. Ці птахи зберегли давні інстинкти. Змії – непрямі нащадки динозаврів, але походять від спільної стародавньої групи рептилій, яка жила в крейдяному періоді. Їхні предки мали лапки. За мільйони років змії втратили кінцівки, що допомогло їм стати успішними хижаками. Дивно, але вони пережили масові вимирання і досі існують. Акули існують майже п'ятдесят мільйонів років. Мегалодон, предок сучасних акул, був гігантом, що перевершував розміри китів. Сучасні акули зберегли основні риси древніх хижаків та продовжують панувати в морях. Вони пережили льодовиковий період, масові вимирання та глобальні катастрофи. Ракоподібні – одні з найдавніших морських мешканців. Їхні предки з'явилися задовго до динозаврів. Сучасні краби та омари – зменшені версії своїх родичів. Ці істоти вижили завдяки своїй здатності швидко адаптуватися до змін. шістдесят мільйонів років тому бджоли вже сиділи на квітах. Коли по землі ходили динозаври, вони вже працювали. Вони пережили катастрофічні вимирання, коливання клімату, але сьогодні знаходяться під загрозою через діяльність людини. Без цих маленьких трудівниць рослинний світ перестане існувати. Качкодзьоб – унікальна тварина, живий доказ того, як стародавні види можуть дожити до наших днів. Цей дивний ссавець єдиний у своєму роді, з рисами рептилій, птахів та ссавців. Його предки жили мільйони років тому. Качкодзьоб зумів пережити вимирання.
Таутара – останній живий представник стародавнього роду рептилій, які існували задовго до динозаврів. Ця тварина мешкає тільки в Нової Зеландії і зберегла багато рис – гострі зуби, третє око, унікальну будову скелета. Таутара – живий зв'язок з епохою, коли земля була населена гігантами. Динозаври зникли, але вони залишили нащадків, свідків, живе нагадування про минуле. Вони поруч із нами, вони частина нашої планети. Підписуйтесь, пишіть коментарі. До нових зустрічей на каналі Barosha.